Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні перший день весни, з чим вас і вітаю. Лютий позаду, прийшло 1 березня. І сьогодні, як я вам і обіцяла, буду показувати, як я буду робити підкормку всіх своїх оцих рослиночок. Я їх поступово пересаджувала, теж вам показувала. Отакі в мене розсада різних квітів. Отак виглядає кімнатний перчик Аладдін. Ну і тут і гвоздички, і арабіси, і примулки, і петунії. І отакий уже набуває кольору колеус. Тут на іншому підвіконні вербена, лобелія, газанія і всякі різні інші квіти, статиця, ехінацея, віола, ну, різні-різні квіти. Як ви бачите, як я вам уже казала, обов'язково треба прорихлювати земельку у стаканчиках біля наших рослинок, щоб дуже гарно повітрячко могло поступати до корінців наших рослинок. Це дуже важливо. І не закисала земля. Не можна переливати, але перед тим, як ми будемо додавати підживку, добриво, обов'язково ґрунт повинен бути трішки зволожений. Ну, у мене трохи зволожений. Я вчора їх трішечки підлила, а сьогодні буду підживлювати. Зараз будемо розводити добриво. Сьогодні я буду підживлювати свої рослини отаким добривом Майстер Агро. Написано для квітучих рослин. <clears throat> Але для нашої розсади, <clears throat> вибачаюсь, воно також підходить. В нього, бачите, яка формула? 14, 21, 24. Тобто азоту 14, фосфору 21 і калію 24. От для наших малесеньких рослинок це добриво те, що треба.
От. І тут написано: кореневе підживлення 5 грам, 1 чайна ложка на 2 літри водички. От, можна підживлювати і кімнатні рослини, і всі інші. Приготувала я, у мене дощова вода, 2 літри, вона тепла, кімнатної температури. І будемо додавати сюди чайну ложку нашого добрива. Отаке. Кристалики такі жовтуваті. І все, всипаємо і розмішуємо гарненько, щоб воно розчинилося. Добриво дуже гарно розчиняється. Все, добриво розчинилося. Можна різними способами. У мене є отака спринцівка, грушка. Це для рослин, вона мені вже служить дуже багато років. І от я набираю в неї і йду свої рослини підживлювати. Все, що я не використаю для маленьких стаканчиків, для своїх розсад, я підживлю кімнатні квіти. І отак дуже потрішечки буквально по пів чайної ложечки. Принцип підкормки ви зрозуміли, чим я підживлюю і як. Просили показати, як виглядають висаджені мною перчики і баклажанчики. Ось вам показую. Деякі вже гарненько взійшли, деякі он тільки петелючки, але всіх є.
Помідорчики, перчики, баклажанчики. Усі є. Отакі справи у мене, друзі. Тож, мої любі друзі, працюємо, сіємо, вирощуємо, квітчаємо нашу рідненьку Україну. Ще раз всіх вітаю з 1 березням. Дочекалися весни. Тепер ще дочекатися нам повної перемоги і миру, і щоб всі наші рідні синочки, дочечки, всі наші рідні скоріше поверталися до нас додому з тої клятої війни. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Маю надію, що вам було корисне це відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь, коментуйте, не шкодуйте вподобайки. Всім всього найкращого. Дякую, миру всім нам. До побачення!